Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачну галету з персиками. Це рецепт із серії, що готується на раз-два, із того, що є вдома. У миску просіюємо 200 г борошна, додаємо щіпку солі, 25 г цукрової пудри, перемішуємо. Потім додаємо 100 г холодного вершкового масла, перетираємо борошно з маслом в дрібну крихту. Додаємо 100 г холодної сметани. У мене сметана жирністю 18%. Перемішуємо спочатку ложкою, а потім збираємо тісто руками в кулю. Довго його вимішувати не потрібно, лише потрібно зібрати. Миску з тістом накриваємо і відправляємо в холодильник на 30 хвилин. З'єднуємо 50 г цукру з однією столовою ложкою кукурудзяного крохмалю, перемішуємо. Через 30 хвилин дістаємо тісто із холодильника. Стіл трішки присипаємо борошном, розкочуємо тісто товщиною близько 3 мм і діаметром 33 см. Перекладаємо тісто на папір для випікання, а потім на деко. На середину тіста викладаємо крохмаль з цукром, зверху викладаємо будь-яку начинку. У мене це персики. 350 г персиків я попередньо розрізала на невеликі шматочки. Піднімаємо краї тіста і складаємо складки, защипуємо. Тісто змащуємо жовтком і посипаємо миндальними пелюстками. Випікаємо галету в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці 45 хвилин. Даємо для неї охолонути і можна подавати до столу. Тісто в галеті дуже тонке, ніжне, а сама начинка дуже м'яка і соковита. Це дуже простий і швидкий рецепт. Тісто можна приготувати заздалегідь, наприклад, увечері, а наступного дня спекти. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!